І Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. В Христі. В цьому циклі, як ми називаємо Різдвяних свят, в яке воєдино зливається все, і е, обрізання Господнє, Василія Великого, і Богоявлення Йордан, і десь ну, Новий рік, так, то там новий, старий, нехай буде. Ну і найголовніше, а також Марії свято, і Стефана, ну і най, найголовніше центральне це з них Різдво. Але воно не завжди так було, бо у перші століття християн, фактично перше століття ще ні, але вже десь з другого століття християни почали були святкувати, почали святкувати Богоявлення Господнє. Тобто Різдво, Різдво ще ніхто не святкував, центральне місце було у такому святкуванні, це було все-таки Богоявлення. І так воно десь було, певно, до шостого століття. Потім почався, почався оцей поділ, тобто, щоб святкувати Різдво окремо і окремо Богоявлення. Тому, ну, коли чуєте там супердискусії про те, що там від початку самого християни святкували Різдво і там такого там чи такого числа, воно насправді так не було, тому що перші століття взагалі, тобто про Різдво говорили, але воно було в світлі Богоявлення. Тоді, аж щойно пізніше, коли церква вже застановилася особливим способом над значенням, мала час, бо до того, чому так було трохи пізно, тому що були переслідування тривали. І церква не мала дуже часу сидіти, роздумувати, але мала, е, мусила, власне, виживати, берегти свою віру. І коли вже був час трохи роздумувати, тоді відбувається от такий, е, немовби, поділ на ці два свята. Але чому він відбувається? Не тому, що, знову ж таки, подумати, ми би зараз, то ми би так ще зробили, бо треба ще одного свята. І навіть не тільки тому, що церква так щось собі подумала, що так буде добре. Але це виходить з самої, з самої суті кожного свята і, власне, з тої величезної Божої ласки і істини, яку Господь нам через ці свята показує. Ми з вами звикли е, до, сприймати різдвяний оцей цикл, так, е, або він, якщо ще давніше, він називається Богоявленський. Бог нам являється людям. Найперше у е, малій дитинці, потім він являється у е, Христі, який приходить на Йордан.
Ми звикли надавати всьому цьому різдвяному богоявленському циклу радісний характер. Радість, так, і колядка, і, і те, і те, справді в цьому є велика радість, бо Бог до нас приходить. Коли ми зустрічаємо того, кого ми навіть не гідні би були зустріти, так, або навіть, інакше сказати, кого ми дуже сподівалися, хотіли зустріти, так, та довгоочікувана зустріч, вона завжди радісна. Але в тому ж тако ми пам'ятаємо, що ми не тільки зустрічаємо маленького Ісусика. І, власне, церква над тим роздумуючи, тому, як початок, так, як, як, як основа цього, і то, власне, цей цикл, він, він ну, досить розумний є, так, якщо взяти навіть тому григоріанському календареві, це спочатку Різдво, як початок нашої радості, ми зустрічаємо Христа новонародженого. Потім йде Новий рік, тобто ми вже, зустрівши Христа, ми починаємо так по-новому мислити, ми починаємо Новий рік, тобто нові, нові плани, підсумки з минулого, що ми зробили не так. І тоді йде Богоявлення. Йордан, який, який власне, означений тим, що ми щойно чули, означений покаянням. Тобто Богоявлення Господнє ми зустрічаємо в Богоявленні Ісуса зрілого чоловіка. Не маленького Ісусика, який там в яслах, так, але зверніть увагу, коли Ісус приходить, так, його, його зустрічають на цім, на цій землі, та радість зустрічі Божого Сина як маленького дитятка дуже обмежена. Ну, починаючи спершу з того, що його не хотіли прийняти Марію з Йосифом, <clears throat> до якогось заїзду для них місця не було. <clears throat> І е, хто приходить вітати? Та практично ніхто, тільки одні пастухи, яким приходить ангел і звіщає те, що там Божий син народився. Все. А мудреці, так, мудреці, але вони, вони самі приходять, вони приходять через свій розум, так, через ну, спостереження за зорями і так далі. Тобто, ну, тут також дуже окрема цікава тема щодо цих мудреців. І, але вони самі приходять. Більше нікого нема. Нема більше їх людей, нема родини, яка вітає, нема, не знаю, там чиновників, нема там, ну, не знаю, навіть дідусів, бабусів, так, які, які, які з радістю. Нема того. І тоді, мало того, Йосиф ще з Марією, з Ісусом мусять втікати, потім вертатися назад, так, в, в, в інше місце. Тобто це, ну, це, це великий виклик. Тут радості як такої мало. Але, але ми так сприймаємо, ну, бо приходить Божий син, і він, він, це Боже дитя, так нам, нам радісно, так? І ми десь йдемо, як Ісус потім казав, жінка в болях, коли родить, але як дитя народилося, то забуває про свій біль і радіє, бо, бо нове життя прийшло. І цю радість десь можна зрозуміти.
Але треба йти далі, і коли ми підходимо до Богоявлення, і сьогодні ця неділя нас до того готує, то яке, як, яка під, яке підготовка до, до, до Богоявлення? Покаяння. Не радість, не, не, не ксьондза хрест і воду зустріти, там навіть священника дуже не треба, хрест і воду будемо зустріти, бо то, то я приймаю всіх і так далі. Ні, покаяння. Якщо нема покаяння, кропи ту хату скільки хочеш, з якого хочеш боку, скільки хочеш образочків лишай, яким хрестом не хочеш благослови. Нічого того не дасть. Тому що, власне, в Богоявленні, так, ми зустрічаємо Христа, зрілого чоловіка. Він до нас приходить, він являється світові вже всьому світові, і фарисеям, садукеям, і всі, хто там то проходили, так, він являється як зріла людина, але світ його не пізнає. Його пізнає тільки Іван, і потім ще е, учні, коли він приходив, так, то учні спиталися, хто то такий? І Іван каже, то Агнець Божий. І тоді деякі перші учні за ним пішли, питалися: Господи, учителю, де перебуваєш? Він каже, я, я не маю де голови прихилити, але вони все одно за ним пішли. Тому це, це не ура, це не, не радість, це, власне, відповідь людини, яка живе в цьому світі, це покаяння. І коли і Іван, цю відповідь найкраще нам дає Іван. Навіть не сам Ісус, хоча Ісус також про це говорить. Покайтеся і вірте в Євангеліє. Це перші слова, які говорить Христос тої публічної проповіді до нас, до людей. Але ми забуваємо про покаяння. Ми хочемо радіти, святкувати, ми ну, ну, багато чого хочемо, але, але, але каятися людина не дуже хоче. І коли говорити зараз про, про нашу ситуацію, нашої України, ми, Бог за нами воює, Бог за нами тягне, Бог нас підтримує. Але ми, на жаль, не даємо Богові навіть того, я думаю, навіть такої вагомої частини того, що Він від нас хоче. А бо чого? Тому що бо, бо це починається з покаяння. Ми багато говоримо про перемогу, так, вона нам потрібна. Але перемога ніколи не прийде, коли ми не, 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 не зробимо висновків з того, чому ми до такого стану дійшли. У нас до сих пір абсолютно нецікаві теми і, і, і не актуальні про те, чому ми то, то відродження України, яке було на початку минулого століття, чому його, ми його профукали. А схеми ті самі, що зараз, ми висновків ніхто не робить. І якщо зараз, здається, тоді також здавалося, ура, У Н Р, українська держава, і, і, і Київ зайняли, і так далі, потім, правда, з Києва вийшли і воювали. Тобто це було велике піднесення також. Якщо почитати навіть тоді ем, ці е, газети тих часів, вони видавалися в Києві. Ну це справді, це було таке, читаєш, аж, аж, аж дух захоплює, наскільки українство, і так само тут в нас українська, галицька армія, коли ЗУНР відродилося. Навіть та сама Карпатська Україна, це також було велике піднесення.
Але пройшов час, і зараз ми дивимося вже з столітньої, столітнього такого відрізку на це, і ми бачимо, що сталося. Що після того було? Ті, які не хотіли йти воювати зброєю в руках проти більшовиків, проти тих денікінців, потім в Голодоморі їли своїх дітей. Ті, які казали, що українська галицька армія то галіцики, їм не треба їсти давати, бо то австріяки нещасні. Потім так само ходили по колгоспах і пахали на совєтську владу. Ті, які казали, що большевики нам брати і москалі, так, то потім по Сибірах сиділи і забували, де не знали, не знали, де, де, де жінка і де дитина в кон-, такому концтаборі. І це через те, що люди не, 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 не зробили правильних висновків. А висновки в тому, власне, щоб, щоб вчинити це покаяння. Покаяння перед Богом, не, не перед кимсь іншим. Не треба каятися перед минулими поколіннями, бо вони такі самі по великому рахунку грішні, як і ми. Не треба каятися перед якимись іншими там державами і владами, бо вони навпаки, може, нам ще гірше би хотіли були. Але каятися перед Богом, кожна людина. І тоді ця людина стає справді такою одиницею, яку Бог веде. І чим більше таких людей, які Бог веде, тим, власне, стає міцнішою держава, суспільство і все разом. Це, власне, Бог, Бог дуже індивідуальний, Бог дуже особистісний. Він сам, тобто це, це таїнство Бога, одного, єдиного Бога, але в трьох особах, це є таїнство віри. І християнин, який, який не хоче його розуміти, він не здатен бути, ну, сіллю землі. Бо як то так, ну, то у нас один Бог чи три? І то навіть деколи я, я вже був свідком, коли люди так би підсміхали, християни, люди наші, підсміховуються один з другого. Ну то що ти, Іване, ти в одного Бога віриш, чи в трьох, то чого зах... Так, а в одного, то чого захрестиш? В ім'я Отця, Сина, Святого Духа, амінь. Ти, ти думай. Якщо таке можна ще зрозуміти з боку людини іншої віри, там, чи релігії, чи атеїста, то коли це роблять наші чоловіки, які ходять до церкви, які вважають себе християнами, то це, це абсолютно не то, що ненормально, це дико. Бо не, не, не шукають цієї віри, не прагнуть її. Без покаяння насправді ми далеко не зайдемо. Ми будемо будувати нові схеми, нові держави, в нас буде перебудова, там якась чергова реформа і так далі. І знову нас будуть годувати всякими такими речами. Знову християни будуть збоку чекати, ну а що ми до того маємо? То, ми не, ми, то, то, то держава, то такий закон. І ми все стоїмо збоку, знаєте, як той такий бідний родич, який тільки там дивиться на то все голодними очима, сам би хотів то хапанути, але не дають, бо, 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 бо дам зараз в чоло бідака, та й будеш знати.
Але так не повинно бути, тому що нема такого, оця ілюзія, яку нам запустили, оце, власне, церква відділена від держави, ну це, це ілюзія. Ілюзія, бо тому що це ті самі люди. Ми є частиною цієї держави. Подивіться, хто найбільше зараз є активний в тому, це якраз християни і християнські церкви. Але парадокс в тому, що останнє найавторитетніше опитування показало, так, в рейтингу кому найбільше довіряє, якщо ще років три-чотири тому на першому місці по довірі українців була церква, то зараз вона вже десь там, хто знає, то і єдина інституція, в якої рейтинг довіри впав попередніми з роками, це в церкви. Так можна говорити, що москалі, бо, ну, бо церква це не тільки ми, так, це також і, і Московський патріархат і так далі. Але, власне, але хто то плекає? Хто то, власне, хто з ними, наприклад, ну, веде той діалог, так, так само, як Ватикан, вони з, з москалями, економічний, економ, екуменічний діалог, бо ми одна церква. Та не є це церква, це, це структура Еф Ес Бе. Але це треба про то голосно і чітко сказати, що там в тій церкві це не є церква, в ній нема святих таїнств, там не живе Святий Дух. Бо як він там був жив, то воно би зовсім інакше дивилися на цей світ, а не ходили, благословляли чергову, фактично щотижня від Кирилушки виходить якась там чергова порція в лапках благословення для тих катюг, які йдуть і вбивають. Ну і вчора так, коли от Василія було, і так вони зробили нам подарок, скільки загиблих, скільки поранених, діти малі. Їм все це, ну, тобто це не є церква, бо, бо, бо до, до церква, навіть якби, якби там на папу я так само багато маю претензій, ну, особисто, так, до, як би сказати, до того, що він говорить, так, але, але ну, цей чоловік принаймні, ну, він не то, що принаймні, він постійно говорить про милосердя, про покаяння, так, в нього нема благословення тих звірств, вбивств, так, він навпаки шукає дороги, як би там навіть нам деколи не хотілося, для того, щоб якось викрутити, якийсь той мир внести в той світ. А в того нема. Тому е, є спокуса дуже часто самим стати таким, як вони. Бо, бо власне, ненависть, вона не має також кордонів. Але тут для того, власне, є покаяння. Найперше покаяння перед тим, хто дарував нам життя. Наостанок така притча про, власне, покаяння. Одного разу е, послав Господь якого ангела свого на землю, дав йому спецзавдання. Каже, принеси мені е, найдорожче, що ти знайдеш на землі. Ну, та й ангел, як то кажуть, почухав чуба, е, та й пішов на ту землю. Щось шукав, шукав, приносить Богові е, перед престіл, приносить кров воїна, який загинув за свою батьківщину. Каже, е, то, що я шукав, це найдорожче.
Бог каже, так, то дуже цінне і одне з найцінніших, але це не найдорожче. Де далі шукай? Хм. Ну, далі знов він на, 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 на той світ ходив, ходив, шукав, забрів якусь там клініку, де помирає медсестра, яка заразилася була від, будемо так казати, там, коронавірусом, так, від, від, від тих, кого лікували, і помирає. І приносить також її кров. І каже, от, от, оце людина, яка віддала своє життя за інших. Бог каже, так, це, це також дуже цінно, але це не найцінніше, яке є на землі. Шукай далі. Ну що ще далі шукати? Ну і йшов по лісі, дивиться, йде чоловік такий, той, з, з, злосний, з сокирою летить до, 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 до свого там ворога, будемо так казати, до хати, для того, щоб його там вбити, щось не по такій, такій, такій цілій ненависті. Приганяє під ту хату, дивиться якраз там, де той, того мав бути, а дивиться вікно, того там, кого він там хотів там вбити, то там не було, але натомість він побачив його жінку, того чоловіка, яка вкладає дитину, яка е, колише у ліжечку, так співає пісню, і так в хаті тепло, затишно. І тоді той чоловік, власне, подивився на те, власне, а сам того не мав. І е, подивився на те, і, власне, його серце розчулилося. Він почав плакати, кинув ту сокиру, пішов додому і почав каятися, власне, в тому, в тих, в тих, в тому своїй своїй ненависті. І е, ангел взяв краплі тої крові, е, перепрошую, крові е, з тих сліз і приніс до Бога. І Бог каже, о, дійсно, це є найцінніше, що є на тім світі. Коли людина переосмислює те, що вона зробила. Коли людина, людина справді повертається до того, що Бог їй вклав. Не нищить все кругом, так, навіть, навіть не впадає жертвою, власне, того, що, що інші зробили, а сама стає господарем свого життя. Тому, власне, ми йдемо тою самою дорогою. І навіть попри те, ця притча добре розповідає про те, навіть кров наших хлопців, вона дуже цінна. Але без цього покаяння, без повернення до того, ким ми є, ця кров буде марно пролита. Ця жертва тих наших лікарів, медсестер, тих дівчаток, які деколи дивишся, там ще двадцять добрих років немає, так, але як, як вона рятує життя, наскільки це справді жертвенна, жертвенна постава, так, ну то дивуєшся тому. Але навіть і це не має, власне, того значення, бо тому що ми вже то пережили були століття тому. І це була величезна жертва, набагато більша, ніж зараз. Але висновки ми не зробили, ми не покаялися в своїй власній дурості, в своїй простакуватості, у своєму такому якомусь, я навіть не знаю, як би сказати, та в своїх гріхах. Христос рождається.
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, Отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.